Сьогодні, першу неділю жовтня, в Україні відзначають День учителя. З професійним святом педагогів привітала міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Вона нагадала, що в бюджеті на наступний рік передбачено збільшення вчительської платні на третину і зазначила, що сьогодні вчителі на передовій боротьбі за українську незалежність. З нагоди свята знімальна група «Першої» побувала в закладі для особливих учнів. Докладніше Володимир Непийпиво.
Андрій Лопушанський – призер республіканського конкурсу та президентський стипендіат. Після училища відкинув усі пропозиції про роботу і повернувся в Альма-Матер викладати. Студентів ПТУ навчає виготовляти гіпсокартон. Учителює успішно і залюбки, навіть попри те, що глухонімий.
Мені не складно, тому що я викладаю в спецгрупах, ми з ними на одному рівні. Моя мова – це їхня мова. І коли я розказую, то дітям приємно, вони дуже швидко сприймають інформацію. І я сам вже випустив професійних працівників.
Щоб викладати в спецгрупах, Поліна Лукашина спеціально вивчила мову жестів.
Це було дуже важко. Я плакала тиждень, мені їх було жалко. І я, ну, знаєте, у нас от є таке поділення. От вони, у них спецшколи, вони там десь окремо. Ми собі живемо, а вони собі живуть. А це неправильно. І вони звичайні, такі самі, як ми, але вони іностранці, вони розмовляють іншою мовою.
Спудеї з вадами слуху навчаються тут із 2010 року. Хлопці опановують будівельні професії, дівчата здобувають фах кухаря чи квітникарки.
Ми впевнені в своїх дітях, тому що вони звикають до життя, навчаються жити, звикають жити в тому соціумі, який є навколо, і ми вільно відпускаємо їх в доросле життя. Вони класні, вони круті, вони розвинені.
Нині на базі училища сформовано дефлімпійські збірні України з різних видів спорту. Першокурсник Богдан Роленко вибрав футбол.
Звичайно, мрія потрапити в збірну України, але якщо ні, я отримую тут гарну професію, яка дозволить мені працювати в усьому світі.
У вільний від лекцій час глухонімих спудеїв учать співати.
Вони говорять, ми хочемо співати. І ми співаємо жестовою мовою. Ми беремо національну тему, ми беремо пісні про кохання, ті, які зараз популярні серед молоді. Є у нас хлопці, які в майбутньому ми плануємо зробити, попробуємо зробити реп. Мені дуже просто співати. Я відчуваю мелодію своїм серцем. Це мені дарує натхнення.
Мамины руки, мамино сердце нежно хранят минуты детства.
Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій. Новини на Першому.